Мені потрібні 100 тисяч гривень.
Поставте свій підпис ось тут.
Чекайте, а мені за це нічого не буде?
Він у нас під уважним наглядом, і ми готові до будь-яких ваших розпоряджень.
Таня?
Дімон?
Твою магнітолу.
Вибач мені, але це зараз не пропозиція. Бо треба ще обручку купити.
Твою магнітолу. Дискотека була в сусідському готелі, а сміття за ними прибираємо ми. Ну, нічого, це все заради наших клієнтів. Щоб вони не казали, що в Gold Rich Hotel не пляж, а смітник.
Так, а давайте влаштуємо дискотеку і в нашому готелі.
Яна, та любий підліток з портативними колонками влаштує дискотеку. А нам потрібна якась незвичайна вечірка.
Є бомбезна ідея! Давайте влаштуємо новий рік. Ніхто, крім нас, влітку такого не зробить.
Без снігу це якось тупо.
А давайте відсвяткуємо Купала. Купання, стрибки через вогонь.
А що? Це прикольно. Зробимо вечірку Купала. Такого ще ж ніхто не робив. А ще тим, хто знайде свого судженого, знижка на наші номери. Ну, маркетинг, ну, клас.
Ну. І вечірка на свіжому повітрі – це якраз те, що треба для наших малюків.
І буде бомбезний контент для блогу.
Я теж за. Коли будуть стрибки через вогонь, зароблю на мазі для опіків.
Значить, вирішили. Хлопці готують вогнище, дівчата – віночки та чучело. Сьогодні запалимо у прямому сенсі цього слова. Залівалич, а ти що це собі? Труну випилюєш?
Труну, тьфу ти, тіпун тобі на язика. Це дошка для серфінгу.
Що? Залівалич, не сміши! Де ти, а де серфінг?
В житті треба спробувати все. А екстрим – це моя стихія.
Твій екстрим – це пити самогонку і запивати молоком. А на цій дошці ти не втримаєшся навіть і хвилини. Шукай тебе потім з водолазами.
Це я не втримаюсь. Я навіть в маршрутці по нашим сільським дорогам за поручень не тримаюся.
Залівалич, от що ти за людина? От якби до тебе причепити детектор брехні, то він би згорів би вщент.
Не віриш?
А я тобі доведу, що я екстремал. Адреналін мені в кров.
Дімон! Дімон!
А, Діаночка, що сталося? Тобі боляче?
Все добре. Бачиш?
Що? Що? Діан, це якийсь дуже дивний тест для перевірки зору?
Мені зараз не до жартів. Бачиш?
Ну, чорний фургон, і що?
Дивись уважно. Дімон, що це за маршрутка стоїть біля нашого готелю? Може, це вона відлякує клієнтів, а її колір дратує так, що в мене токсикоз починається.
Діаночка, ну а що я з ним зроблю? Ну?
Не знаю. Ти ж чоловік? Зроби так, щоб він мене не дратував. Або знищи.
Якби я все знищував, що тебе дратує, то ми б вже жили на пустій планеті. І мене б теж тут не було.
Здоров, Дімон!
О, хлопці, привіт! А ви що, до нас на вечірку Купала?
Це ні, ми за грошима.
А, так ще ж навіть місяця не пройшло.
А згідно договору, Дімон, ти повинен був повернути гроші через 2 дні. Твій підпис?
Ну, треба дивитись, що підписуєш.
Чекайте, так я ж не заробив.
Даєм тобі ще 2 дні.
2 дні? Та за 2 дні стільки грошей не заробиш, це неможливо.
Як і жити без двох нирок? Шукай гроші, Дімон.
Заплатиш борг скоріше і буде веселіше. Давай.
А тепер ось так і переплітаємо.
Це схоже на навушники, які пролежали в кишені десь тиждень.
Нащо той вінок взагалі потрібен? Від сонця не сховає, статусу такий аксесуар не прибавить.
Він потрібен для того, щоб знайти коханого. Пускаєш вінок по воді, і той, хто його знайде, той твій суджений. Ой, ми так кожен рік в селі робимо. І працює. Крім того випадку, коли Валькін вінок знайшов і з'їв козел.
Тань, дивно, що ти так гарно плетеш вінки і досі не маєш хлопця.
Може, на віночку треба номер телефону залишати?
Ну, мабуть, в мене така доля. Не щастить мені на хлопців.
Не переймайся. Ми ж на морі, а тут хлопці липнуть, наче засмага. Так що знайдемо і тобі.
О, дивись, дві дровиняки зрослися, наче найкращі друзі. Прямо як ми з тобою, так?
Руслан, найкращі друзі – це як татухи на все життя. Це звання ще заслужити треба.
А як?
Як мінімум, допомагати вирішувати проблеми.
Так ти кажи, в чому проблема, я допоможу. І краще, щоб це був якийсь вивих або перелом.
Так, ну ти не каркай. Зараз мені потрібні гроші, щоб погасити борг.
Який ще борг?
Та позичив у одних не дуже ввічливих людей, щоб погасити борги по комуналці. А зараз ці гроші треба віддавати.
Так давай візьмемо в матрасі, в шостому номері. І, до речі, візьми і мені на обручку для Яни.
Руслан, ти що, тютю? Я ж сказав, гроші з матрасу ми брати не будемо.
Блін.
Слухай, а якщо ми оцей фургон, який бісить Діану, здамо на металолом та отримаємо гроші?
Тань, дивись, який прикольний хіпстер.
Та ну, у нас в селі на масляну таких спалюють.
А ось дивись, який у мене хлопець в друзях є. Весь в татухах.
Ага. Тільки це якийсь не суджений, а засуджений. Взагалі-то в мене тато у в'язниці сидить. І коли він повернеться, вони в одній хаті по масті можуть не зійтися.
Слухай, дивись, який спортсмен вже півгодини віджимається.
<laughs> І для чого він мені такий? Буде приходити після своїх тренувань вижати як лимон. А я дівчина молода, мені увага потрібна.
О, дивись, якийсь прикольний серфер.
О.
Я в шоці. Це що, Іван Іванич?
Іван Іванич, а ви що робите?
Що, що? Хвилю ловлю.
Ну так тут хвилі малі, бо вас природа береже. Іван Іванович, серфінг то не ваше.
Ще як моє? Ось побачите, допливу до Турції назад. <laughs> Парус мені на дошку. О!
Зараз, зараз. І не такі замки відчиняли. <laughs> Тут, Руслан, як до дівчини. Треба знайти підхід.
Але бувають і такі, що просто так не даються. Треба силою.
Дівчата?
Замки. Руслан, що ти стоїш? Знімись з ручника, допомагай.
Ого.
Якщо вони нас тут побачать, ти знаєш, що робити.
Знаю. Випиваємо по ампулі з отрутою.
Ідіот, вирубаємо їх. Бо ніхто не повинен знати про нас.
Походу, замок заклинуло. Так короче, що б там всередині не було, ми все одно зможемо здати його на металолом.
Так а як ми його допрем до прийомки?
Руслан, ти що, тютю? За металом самі приїжджають і забирають.
Ага, прямо як швидка.
Ага. <laughs> Тільки чекати довго не треба і гроші платять. Шукаю оголошення.
Де?
Ну точно, тютю. В інтернеті.
А.
Ну, а той тобі чим не підходить?
Погляд у нього не палкий.
Погляд не палкий. Ну, вибач, що на наш пляж Том Харді не ходить.
Знаєш, вона б і його відшила, бо в нього щось там бла-бла-бла не так.
Ну, я собі хлопця вибираю, а не шезлонг.
Теж мені картопляна королева. Якщо будеш так перебирати, так до кінця життя і будеш сама сумки з бутіків тягати.
Та я, якщо захочу, тут кожен хлопець буде моїм. На відміну від вас, я планку не занижую.
Знаєш що? Єдиний, кого ти зможеш підцепити, це бичок в морі.
Я в шоці. Ян, пішли. Навіть добре, що в неї немає хлопця, бо своїм характером вона його тільки зіпсує. А нормальних і так небагато.
Так. Це якраз біля Gold Rich Hotel, коло забору.
Добре, вже їду.
О, от так, Руслан. Раніше металолом збирали піонери, а зараз ці піонери виросли і зробили на цьому бізнес. <laughs> О, Залівалич! А куди це ти зібрався? Я думав, в тебе задишка буде ще коли ти дошку робив. А ти ніяк не заспокоїшся, екстремал.
Що це у вас, Іван Іванович?
Що? Парашута знайшов, на якому до вас приземлився. Це тепер будуть мені вітрила, щоб по морю на дошці кататися, вітер мені в спину.
<laughs> Залівалич, ну ти б ще гороху наївся, щоб на реактивній тязі рванути. <laughs> На цей прикол треба подивитись.
І, здається, медична допомога знадобиться.
Зараз ви побачите, як треба підкорювати стихію.
Залівалич, ну ти б ще свої сімейки натягнув. З двома парусами краще.
Іван Іванович, а ви хоч заповіт написали? <laughs>
Дивіться і вчіться, невдахи!
Ого!
Непогано тримається.
Ага.
Так. А, вже під'їхали? Добре. Зараз будемо. Так, Руслан, пішли, бо той фургон без нас продадуть.
Ого! Це що йому акула ногу відкусила?
Та ні, це він показує, що він може і на одній нозі. От Залівалич.
А.
Щоб фургон не чіпав і про нас нікому не казав. Зрозумів?
Добрий день. Ну що, оцінили вже? Наскільки кабіна потягне? А? Штуки 2 баксів?
Ваш фургон нічого не коштує. А краще взагалі не чіпайте його. Бувайте.
А, хоче поторгуватися. Добре, за штуку віддам!
Що, давай?
Та, ну, 500 і домовились.
Що тепер робити?
Що робити? А в мене є ідея. Будемо заробляти на вечірку Купали.
Лайфхак для моїх підписників. Якщо у вас немає грошей на епіляцію ніг, стрибайте через вогонь.
Знаєш, Ян, мені здається, ми Тані зайвого наговорили. Треба вибачитись.
Згодна. Бо ще від горя у вогонь стрибне, все свято нам зіпсує.
Тань! У всіх свято, а ми посварились. Давай забудемо все, що наговорили один одному.
Ну, добре. Але не треба мені нікого шукати, бо ми знову посваримось.
А ми не будемо. Він сам тебе знайде.
Пливи, віночок. Хто тебе знайде, то і буде моїм суженим.
Бомбезно! <laughs> А тепер давайте стрибати через вогонь.
Це точно без мене.
Дімон, чуєш, так я не поняв. Підпалити фургон – це гарна ідея.
<laughs> Руслан, гарна ідея – це зібрати з людей по 100 гривень на круте купальське вогняне шоу.
О!
Люди таке люблять. Поливай!
Здається, нас збираються підсмажити. Що робити?
Полий себе кетчупом. Поки чекаємо.
Руслан! Твою магнітолу! Ти що, вирішив мене спалити?
Вибач, я не навмисно.
Та ще не вистачало, щоб навмисно. Так не те, що друзі, так навіть вороги не роблять. Ай, добре. Гукай гостей. Будемо підпалювати фургон.
Дімон!
Руслан, оце так прикол! Ти бачив би своє обличчя!
Що у вас тут сталося?
Ми з Дімоном обливали фургон бензином. А Дімон розіграв мене, наче він сам загорівся. І знаєш, Дімон, у нас в лікарні за такий прикол могли б відправити полежати в травматологію.
Згодна, не дуже смішно.
Ще опудало без нас спалили.
Дімон, нащо ви фургон бензином облили?
Так хотіли влаштувати круте вогняне шоу. Тобі ж він все одно не подобається.
Хто тобі сказав? Нормальний фургон і колір приємний. Дімон, що ти твориш? У кого токсикоз, в мене чи в тебе? Хай стоїть.
То подобається, то не подобається. Краще б вагітним був би я. Ох.
Від тебе так приємно пахне.
Діана, це бензин. Ну, якщо хочеш, то я можу зробити його своїм основним парфумом. Попрошу Руслана, щоб кожен день мене бензином поливав.
Краще попроси у Руслана пробачення.
За що? За те, що він жартів не розуміє?
Він реально за тебе злякався, а ти над ним смієшся.
Ти серйозно?
Угу.
Добре. А ну дай камінчики.
Руслан, ти вибач мене. Я просто люблю приколи. А цей прикол справді був не дуже. Так з кращим другом не жартують.
Ти назвав мене кращим другом?
Так? Я ж бачив, як ти кинувся мене рятувати. Так що я тепер точно знаю, з тобою можна і в вогонь, і в воду.
<laughs> Дімон, ну в вогні ти вже був. Тепер пора в воду.
Та не питання. Ух ти! Дивись, що я знайшов. Чийсь віночок. Ах, був би я неодружений. Я б знайшов цю дівчину і пострибав би з нею. Через вогонь.
А. <laughs> О! Це ж дошка Іванича.
Ага. А де сам Залівалич? І щось його вже давно не чути.
Зніміть мене звідси.
О! <laughs> Іван Іванович, а це що таке? Була така висока хвиля, що вас аж на дерево закинула.
Трохи не розрахував з вітром.
Не розрахував з вітром. Це коли пішов у туалет і повернувся з мокрими штанцями. <laughs> А це, Залівалич, називається «не послухав, коли тобі казали не займатися фігнею».
Ага.
Це ви у всьому винні.
Що?
Бо я казав вам, що професійний екстремал. То треба вірити на слово, вам докази давай. То тепер зніміть мене звідси. Солому мені під спину.
Дімон, а це що таке?
А, оце? Та це у воді знайшов.
Так це ж віночок Тані. О, чекайте! Це виходить Дімон? Сужений Тані! Ой.
Та ну, що за дурниці? У мене є Діаночка. Я кохаю тільки її. Вон поповнення чекаємо. Я не знаю, навіщо я з собою його приніс.
Ну, довго мені ще чекати. Руслан! Руслан!
Все одно, Дімон, ти будеш мій.